Осіб, які отримали запити від Державної податкової служби щодо отриманих коштів від новапей, умовно можна поділити на дві категорії. Особи, які продавали власні вживані речі, і навіть якщо ваших переказів 20, ви дійсно могли продавати меблі після ремонту або ж дитячі вживані речі. Та інша категорія – це особи, які дійсно здійснювали підприємницьку діяльність без реєстрації. Так от, як у першої, так і у другої категорії осіб виникає обов'язок щодо декларування отриманих доходів та сплати відповідних податків. Оскільки в запитах наведені доходи, отримані протягом 2025 року, відображати їх потрібно в декларації за 2025 рік. Декларація про майновий стан і доходи за 2025 рік подається до 1 травня 2026 року. Суми податків сплачуються до 1 серпня 2026 року. Відповідати на запити обов'язково, на каналі є відео на цю тему. Ті, хто продає власні вживані речі, надаєте пояснення і зобов'язуєтесь в листі подати декларацію та задекларувати доходи. До речі, податки можна сплатити вже сьогодні, вони в ваших електронних кабінетах будуть висіти як передплата до дати річного декларування. Потім вони будуть зараховані як доходи, отримані протягом 2025 року. Щодо другої категорії осіб, там трішки складніше. До вас можуть бути застосований штраф за відсутність реєстрації підприємницької діяльності в розмірі від 17 до 35 тисяч гривень. Крім того, як на мене, Державна податкова служба може застосувати до вас штрафи за невикористання РРО, ПРРО при здійсненні розрахунків з покупцями, оскільки кошти, отримані від новапей, підлягають саме фіскалізації. Тому відповіді надаємо обов'язково, але пам'ятаємо, обов'язок декларування доходів та сплати податків є у вас у всіх.